Доброго дня! Вітаю вас на каналі Балачки на кухні. Сьогодні готуємо смажені пиріжки з лівером. Тісто у мене вже підходить. Детальний рецепт тіста є в першому відео, <clears throat> яке розміщене на моєму каналі. Посилання я залишу на це відео під цим відео в описі. Ось. Або якщо потрібно ще раз показати десь, то напишіть, я ще раз детально покажу. Бо, звісно, там перше відео там і хвилювання, і все, ну але тісто від того, скажімо так, не зміниться. <laughs> Ось, що ми маємо? Лівер. Тут, як би сказати, один набір легені і серце, воно все разом було щеплено, ну, так у нас продаються. Ось, вже порізане на кусочки і відварене. Варила, як зазвичай, сіль і лавровий листок додала. Воно вже схолонуло і картопля відварена. Лівер, ну, мені, щоб швидше, щоб оце от, ну, той лівер якби так не сипався з рук, і щоб була маса більш така мастка, я завжди ще додаю картоплю. Як і до вареників, коли роблю вареники з лівером, так і до самих пиріжків. Картопля у мене гаряча. Зараз я бігом на м'ясорубку лівер перекручу і вже все буду разом перемішувати. Яка у нас перекручена. Я візьму більшу миску, щоб було зручніше вимішувати. Потім мисок, мисок. Ось. Начинки, можливо, буде і забагато. Я тісто замісила на дві порції, але це нічого страшного, я пізніше замішу або тісто на вареники, або, господі, можна покласти в морозилку. І на наступний раз вже буде готова начинка. У мене там вже є квасоля перекручена. Якраз вони одна другу доповнять. Так, що ми робимо? І картопля, і лівер варилися з сіллю. Я зараз спочатку даю тільки перчик і помішаю, а тоді буду пробувати до солі, як там, чи досолювати, чи ні. Тут у мене суміш перців змелена. Білий, червоний і чорний. Мішаю просто рукою, так воно краще розмішається. От зараз побачите, от пропорція картоплі з лівером тут взагалі мінімальна, то навіть, може, хтось як буде їсти, то й не здогадається, що там є картопля.
А поділіться секретом, як ви робите, ну, ліверну начинку так, щоб вона не розсипалась. Чи так і мучитесь? <laughs> То його в пирожок, воно тобі розсипається. Ну, мені просто цікаво. Бо я мала сісти в інтернеті подивитися, думаю, як же ж то люди роблять. Але думаю, я зроблю так, як я роблю, а як люди роблять. <laughs> Ми потім подивимося, як люди роблять. Все. Буду просто звідси брати начинку. Так, зараз подивлюсь, чи вже тісто підійшло і буду ліпити. Якщо ви, можливо, бачили перше відео, то я спочатку наліплюю, тоді смажу. Ну, зараз тут так побачу. Хіба що вже як останню партію буду доліплювати, то почну смажити. Ну, але все одно не паралельно. Ось таке тісто у нас підійшло, таке гарненьке, як сонечко. Ось підготувала, налила олії, зараз помажу підноси. Дійсно, треба буде починати під кінець уже паралельно смажити. У мене ще два підноси зайнятих. Бо пиріжки на таку кількість займають таких два сірих підноси і один червоний. Руки в олію, обікну спочатку все тісто. А, єдиний експеримент з тістом був, я згадала, що я попередньо дріжджі не розводила водою, не ставила в мікрохвильовку, щоб вони підходили. Я розвела і відразу місила тісто. У мене сухі дріжджі львівські, і на пачці написано, що дріжджі швидкодіючі і відразу додавати до борошна. Я весь час ними користуюсь, ну, там, з року в рік, але тільки зараз я вирішила спробувати, думаю, а ну чи дійсно без попереднього, якби, розчинення, активації дріжджів буде тісто так само підходити. Так, дійсно, так само швидко підходить. Ну, але це тісто легке, ну, я маю на увазі, що там немає яєць, там немає маргарину великої кількості, ну, не здобне. Можливо, здобним такий фокус не пройде, ну, але з легким то от пройшло. Так, робимо млинець.
Борошно це що останнє придбала дуже добре. Ну, дівчата на роботі хвалили. Хтось, хто вже раніше спробував, не пливе. Бо я одне купувала, ой, вам скажу, торгової марки не буду називати, але ви впізнаєте це по слову, де написано «не пливе». Отак на пачці так і написано «не пливе». Не вірте, не вірте, <laughs> не вірте. Воно так пливе. Ну, правда, пливсти може борошно ще, ну, не будемо вже геть ганити цю торгову марку, якщо вони борошно свіжого помелу відразу розфасували, бо не вистояна пшениця. Ну, але я купувала зараз, то пшениця вже не може бути свіжого урожаю, а от борошно може бути не вистояне. Ось трошки приплюскую їх. Бачите, я з пиріжками не дрібнюся, ви можете робити, звичайно, які вам зручно, маленькі, акуратненькі. Можливо, у вас є маленькі діти вдома, то такий пиріжок їм і завеликий буде, але навіть в рученятах не зможе втримати. Ось. А в мене я да хлопці, то що тут цикатися? Та й взагалі я розумію, не то, що розумію, я і по розповідях там бабусі там, чи будь-кого, там, ну, не маю на увазі не моєї бабусі, там, а там, інших старших людей. Я знала, що ніхто там колись не цикався з цими не маленькими варениками, не маленькими пиріжками. Немає коли, немає коли. В сім'ї 10-15 душ. Бо ж жили як? І старше покоління, ну там є от бабця, і там от мама з татом, дітей купа. І кожного ранку встаєш і думаєш, як нагодувати цю кількість людей. Тому так, завів тісто, і во, раз, два, раз, два, пиріжки ліпиш. Так само і вареники. Я знаю, ми жили в одному місці. У нас сусідка мала, ну, чоловік і двоє синів, ну, дорослих, які на роботу вже ходили, ну, тобто, то не дітки. Вареники вона робила, металевою мальованою кружкою вирізала. Отакі. Да, як зліпить, так, вареник. Каже, та ви що, каже, що вони мене з'їдять, каже, поки я ті вареники буду ото цьопатися отакого. Наліпила, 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 щоб кожен сів, наївся і все. Як то каже, сів, наївся і уступився від стола. Але це, звичайно, на кожен смак. У кожного свій смак, то ви вже дивіться, які вам ліпити, маленькі, великі.
Так, потрібно, що в мене є тісто, ось, але вже не буде куди ліпити, я вже вмикаю сковородку, хай розігрівається. Так, олії наливаю достатньо багато, бо пиріжки ж, ну, дрожжеві, ростуть і вони великі, щоб олія діставала до половини пиріжка. Ну, бо інакше не можете, звичайно, і менше наливати, але тоді потрібно буде пиріжок на боки ще ставити. Бо до середини тіста, середина пиріжка, там тісто може бути сирувате. О, виговорила. <laughs> Як бачите, начинки залишиться багато, ну, бо у мене тут, я бачу, ну, тісто є, але все одно все не використається. Отож, я зараз вирішу, чи в морозилку, чи вареники. Зараз подивлюсь по часу. Ось. А вам для орієнтування на дві порції тіста, це 3 стакани води, вам би вистачило половини. Ну, тобто це була ціла порція, ну, от, легені в розвороті і серце. Ну, серце було достатньо велике, ну, таке десь. Звичайно, там зрізається багато, там якісь там трахеї вирізаються, там жир серця, ну, але все одно. Тобто вистачило би половини цього набору. Ну, плюс картопля ще, звичайно, дає об'єм. Так що дуже вигідний рецепт. Бо якщо на велику кількість людей готувати, я не знаю, наприклад, там багато людей у вас працює, ну, от, якби такі, я не знаю, зараз, звичайно, вже більшість так з майстрами домовляються, що тільки робота, ніякої їжі. Ну, а якщо там десь там свої родичі або в селі більшість, там, картоплю, наприклад, купати, люди прийшли там, ну, чи майстри в тебе щось роблять, і потрібно нагодувати велику кількість людей. То подивіться, один набір ліверу, трошки картоплі, тісто також недороге. І вон у вас зараз буде ціла миска пирогів. Як звичайно, сковородка розігрівається на 7, далі я її перемикаю на 6. Пиріжок великий, хоч начинка і готова, не сира, але все одно, щоб тісто біля начинки, там всередині пирожка, все-таки також пропеклося. Але розігрів сковородки на великій температурі.
О, це вже активніше смажиться, і четвертий сюди влізе. Я спеціально взяла цю ширшу сковородку, бо я вже знаю, так, сюди 4 поміщається легко, їх тут легко перевернути, і ну, вони своєю масою олію піднімають, вже, звичайно, що знаю, скільки сюди лити. Ось так, підготую миску. Спочатку буду на тарілку на серветку, а потім їх перекладати в миску. Так, досмажилась вже наша перша партія. Як бачите, навіть ясно, що вже готове, бо не шипить. Ось, не виходить волога, пиріжки не шиплять, значить, все, пора виймати. Зараз я вам покажу ближче, які вони золотаві вийшли. Ось, тим часом звільнила миску від ліверу, бо мені треба ця миска потім на пиріжки. Якщо добра олія, то вистачить оце тільки раз залити в сковородку і все. Бо буває, трапляється така, що ти доливаєш і доливаєш, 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 а вона десь як в пропасть іде. Отак воно просто впітується в пиріжки. Я не можу пояснити цей феномен, чому одна олія хороша, а друга ні. Ось, дивіться, золото, золото, а не пиріжки. Зручно і на роботу взяти. І так, якщо якусь таку роботу робиш, що, я не знаю, ну, нема коли присісти отак, дійсно сісти, пообідати, повечеряти. А так, мимо біг, о, пиріжки, вхопив, перекусив, побіг далі по своїх справах. А влітку в селі найчастіше так і трапляється. Немає коли сісти тут, <laughs> знаєте, світські раути влаштовувати. Все бігом, бігом, бігом. І так, посмажила всі пиріжки. Часу це зайняло абсолютно небагато. Тут я один пиріжок собі раніше відклала, щоб він був холодний, для того, щоб, ну, так, ці ще гарячі. Щоб вам показати, які вони всередині. Ця миска, оцю останню партію їх було тільки 3 пиріжка, тому я ставила пиріжки на боки, тому вони такі з усіх сторін підсмажені. Був би четвертий пиріжок, він би олію вверх підняв і все було би як і з тими сковородками також. Так. Ось повна 6-літрова миска, це на 2 порції тіста. Ну, у мене пиріжки великі, ви хочете робити менше, але у вас все одно буде 6-літрова миска. У таких великих пиріжків у мене 19 штук. Ось скільки їх виходить.
Так, думала, як вам показати? Отак роздерти <laughs> пиріжка чи вкусити? І вирішила все-таки вкусити. Перевірити, пам'ятаєте, як на базарі пиріжки все продавали смажені? Ти так, пиріжок такий великий, ти кусаєш, а там нема начинки. Ти ще раз вкусив, а її ще немає. <laughs> Ось, тому я вирішила вкусити і побачити, на якому етапі в такому великому пиріжку з'являється начинка. А на першому ж. Ага. Тому що пиріжок у мене великий за рахунок того, що у мене багато начинки. Я зараз спробую підійти вам ближче, показати. Думаю, я втраплю в ракурс. Ось, подивіться, тіста тут небагато, тісто тоненьке. Пиріжок великий за рахунок начинки. Ось. Не втримала, скусила ще. Отож, те, що ці пиріжки неймовірно смачні, то навіть і розповідати нема чого. Спробуйте, приготуйте. Єдина небезпека в цьому пиріжкові, їх хочеться їсти ще і ще. А якщо покажете ще рідним посмажити, і вони розпробують, що вони дуже смачні, то вони вам тільки будуть і казати: а насмаж ще, а насмаж ще. <laughs> Ось. Добренько, на сьогодні це все. До побачення, до зустрічі в нових відео.